Вітаю на каналі. Хтось із підписників назвав мене антидепресантом. Ну, я думаю, скоріше, антидепресантка. Тому приймайте чергову дозу. Налаштовуйтеся на краще. Прочитаю вам коротенький віршик, який написала. Спокійно втілюй своє. Не чекай, щось впаде із неба. Поринай, пізнавай цей світ, ніби то найбільша потреба. Ти здивуєшся тим відчуттям, як же легко усе вдається, коли розум тренуєш свій, то й допитливість звідкись береться. Вже ти впевнено йдеш туди, де тривоги нема та смутку. Ти не будеш уже танцювати під чиюсь невибагливу дудку, бо твій досвід мудрість несе, за терпіння отримаєш краще. Відшліфовуй свої знання, щоб не мати життя пропаще. Попроси у Бога здоров'я, то безцінний сьогодні скарб, А все решту можеш намріяти. Приготуй лиш побільше фарб. Малюйте своє життя, як ви можете, і споживайте лише натуральні антидепресанти.